Всіх вас святом матері. Це в першу чергу. Адже мати – це берегиня роду, того, якого, в якому створюється сім'я. А діти – це те найдорожче, що є у кожного із вас. У мами, у бабусі, у дідуся, у тата, у всієї родини. І сьогодні ми відзначаємо День сім'ї. Це, направду, гарне свято. Воно об'єднує сім'ї. Воно, воно дозволяє нам бути ще міцнішими, бути ще люблячими, гарними, добрими, ніжними. Як ваші діти сьогодні виступлять, обніміть їх, поцілуйте, тому що вони для вас найдорожчі. І таке гарне свято відбувається тут, на території коледжу ресторанного сервісу. Я хочу подякувати Ганні Федорівні, директору цієї установи, подякувати пані Роксолані, заступнику директора, які сприяли нам в організації цього великого свята. Звичайно, у нас нелегкий час, і часом тривожність нас, як кажуть, дістає. Але ми українці, ми сильні, ми вистоїмо, ми переможемо. Я хочу подякувати ще від нашої великої-великої бдютівської сім'ї, нашим воїнам здоров'я, щастя, удачі, перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!